Ці облітаються вже наповну. 23 лютого і такий <laughs> повномасштабний майже обліт. Самосильна сім'я на моїй пасіці. Ці потроху.
О, оце дають, йоб твою мать. А це вже облетяться оці.
Та це вже, я ж кажу, повномасштабний.
О, так і тут ось поліз.
Ну ці вже точно повномасштабно облітають.
Тут вже половина, воно облетить.
Ні, вони ж вже трохи обліталися. Це вже дивлюся, що
О, і той почав, четвертий.
прут як танки.
Це хорошо, що облетять. Тепер вони сядуть на розплод.
Да, головне, щоб не було морозів.
Якщо ж матка все в порядку.